Маємо нові подробиці скандалу із куртками для Зе Се У. Нові подробиці. Журналістка та представниця антикорупційної ради Тетяна Ніколаєнко заявила про відсутність у технічних умовах від Міноборони вимог щодо ваги одягу. За її словами, у документі на виготовлення курток є дані про розмір куліски, особливості матеріалу, довжину блискавки тощо, однак до ваги жодних вимог. Зазначимо, що нещодавно журналісти оприлюднили розслідування, в якому повідомили, що Міноборони уклала контракт із турецькою фірмою на постачання зимового одягу для військових восени торік. Дорогою між митницями замовлені куртки з камуфляжних стали зимовими повітрозахисними і втричі здорожчали. Окрім цього, куртки важили удвічі менше, ніж аналогічні зимові куртки з Китаю. Отакої. Нагадаємо, учора міністр наш оборони Олексій Резніков запропонував парі журналісту Михайлу Ткачу, а також депутатці Анастасії Радіній. Він заявив, мається ж на увазі пан Резніков, що подасть у відставку, якщо виявиться, що Міністерство оборони справді поставило сто вісімдесят тисяч літніх курток замість зимових. Якщо ж куртки зимові, то Радіна має скласти мандат, а Ткач піти з «Української правди» і на три роки припинити займатися журналістикою. Арбітрами у цьому парі Олексій Резніков запрошує бути комітет з депутатської етики Верховної Ради України та комісію журналістської етики, а спостерігачами редакції авторитетних українських видань. Та весь народ за цим слідкує. Ну і відповідь на пропозицію пана Резнікова журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач порадив йому подати у відставку. У своєму пості в Фейсбуці він згадав про численні корупційні скандали, які виникали і виникають під час повномасштабної війни в Міноборони. Зокрема, про закупівлю відомством яєць по сімнадцять гривень та участь у закупівлях одягу для військовослужбовців. Як написав журналіст, цитую, «Укладайте не парі, пане міністре, укладайте договори про закупівлі за ринковими цінами і не з родичами слуг народу», завершує свій допис Михайло Ткач. А ось скласти мандат готова, але після спростування звинувачення та ухвалення закону про відновлення декларування для чиновників. Народна депутатка Анастасія Радіна, третя, власне, учасниця цих перипетій, також вона відреагувала на парі від Олексія Резнікова. За її словами, міністр воюючої країни мав би розбиратися з підлеглими та забезпечувати військових всім необхідним для перемоги, а не витрачати час на боротьбу із журналістами. Тому, наполягає пані Радіна, у Резнікова є час до дев'ятої ранку двадцять восьмого серпня на спростування звинувачень. Інакше він має піти у відставку.